Вітаю, мої чудові! Я подивився три десятки відео про оптимізацію Windows під геймінг, тож тобі не доведеться. Нумо розбиратись, що з цього працює, а що ні.
挑む世界楽超えて希望へ夢として
Більшість цих відео базується на довірливості жителів нашої планети та всім відомому ефекту плацебо, коли із старенької і вже заслужено кволої залізячки користувачі намагаються вичавити хоч якийсь F P S. І я вже розумію, що це відео розчарує людей з багаторічним досвідом оптимізації та підпалить їх серця. Рекомендацій насправді дуже багато, і охопити їх всі просто не вистачить часу. Ми не розглядатимемо зовсім абсурдні по типу очисників кешу оперативної пам'яті чи рекомендацій по зниженню затримок пристроїв в системі, бо то вже зовсім клініка. Кнопка на мишці спрацьовує ледве не раніше, ніж ти подумав її натиснути. Але це, звісно, по суб'єктивним замірам, на око і по внутрішнім відчуттям м'язової пам'яті ютубних спеціалістів. Ох, і нарвусь я зараз, всією школою накинуться на мене. Але що ж робити? Має хтось спростовувати непідтверджену єресь православною наукою. Вимкнення анімації системи, очевидно, вимикає анімації та візуальні покращення системи. Якісь старенькі П К, можливо, скажуть дякую та будуть рухатись дещо жвавіше. Але якщо твій П К не тягне оболонку Windows, то про які ігри взагалі йде мова? Звісно ж, вимкнення анімації системи не бере ніякої участі у формуванні кадрів у грі. Тому, якщо тобі не підходять анімації у Windows, то, звісно, вимикай. Ніякого іншого ефекту це не дає. Увімкнення максимальної кількості ядер у налаштуваннях завантаження M S Config. От дурна Windows не може типово використовувати всі ядра системи. Може і використовує усі доступні ядра та потоки. Несподівано, правда? І вмикаючи максимальну кількість примусово, ми їй вказуємо не використовуй всі доступні ядра, а використовуй стільки, скільки я скажу. І ти все одно вказуєш всі ядра. Безглуздо. Можна ніколи цього не робити. Математичний розрахунок розміру файлу довантаження замість встановленого системою ніяк не вплине на швидкодію. Ну, його вимкнення вплине, бо деяким іграм прямо необхідна наявність цього файлу.
Система використовує стільки пам'яті у файлі довантаження, скільки їй зараз необхідно. І обмеження його розміру примусить систему частіше очищувати та записувати дані, щоб кешувати всі необхідні в цей момент процеси, що не вмістилися до оперативної пам'яті. Дуже великий розмір цього файлу зжере місце на диску, а дуже маленький задовбе чергою на перезаписи. Тут не треба вираховувати половину пам'яті чи дві третіх, система може просто варіювати розмір в залежності від навантаження. Тут же інтернетом шириться набір для твіку розміру процесу SVCHOST. SVCHOST – це служба, що є своєрідним контейнером для служб, що завантажуються із динамічних бібліотек. І заради безпеки кожна група процесів завантажується у окремому контейнері процесі SVCHOST, що лякає користувачів числом дублів. Максимальний розмір одного контейнера SVCHOST не перевищує триста вісімдесят мегабайтів. Хоча матусині хакери чомусь вирішили, що якщо збільшити розмір контейнера SVCHOST, щоб все запускалося в одному процесі, то буде швидше та спокійніше. Але, по-перше, це небезпечно, бо запускаючи все в одному контейнері при виконанні шкідливого коду, він матиме доступ до усього, що є у тому контейнері. А по-друге, мати величезний неподільний контейнер у пам'яті, який не закешуєш і швидко не перемістиш, така собі ідея. Твікери рекомендують встановлювати розмір такого контейнера рівним розміру твоєї оперативної пам'яті. Зменшення кількості процесів, потоків чи дескрипторів ніяк не додасть F P S чи не зменшить затримку. Важлива не їх кількість, а те, що це за процеси і чим вони займаються. Далі йдуть неоднозначні або ситуативні твіки, які не треба робити, якщо у тебе немає проблем. По суті, ремонтувати те, що злагоджено працює, це недоцільно. Налаштування живлення, де люди виставляють мінімальну частоту процесора сто відсотків, таким чином вимикаючи процесору можливість опускати частоту ниже максимальної, не дасть нічого, окрім шуму кулерів та підвищеного споживання енергії. Якби у батареї ноута були руки, то вона б зробила боляче на обличчі тої людини, що придумала рекомендувати такий твік.
Повірте мені на слово, це покращення збільшить F P S вдвічі. Тільки батарейці нічого не говоріть, бо вона точно здохне дуже швидко.
При високих навантаженнях, якими є і ігри в тому числі, частота процесора підіймається автоматично. Так влаштовані всі сучасні процесори. Якщо ж у тебе у іграх частота процесора нижче максимальної заявленої у характеристиках, то треба знати декілька речей. Перше. Максимальна частота на всі ядра, як правило, нижча на кількасот мегагерців за заявлену частоту на одне ядро.
Друге. Працює захист від перегріву, він же тротлінг. Це не змінить ситуацію. Виставивши мінімальну частоту максимальною, треба буде щось робити з охолодженням. Третє. У тебе може бути ноутбук, і там є різні налаштування економії енергії через програмне забезпечення чи у біосі, і вони можуть типово обмежувати максимальну частоту процесора. Треба гуглити по твоїй моделі, як це налаштовується, та вносити зміни туди. А цю штуку з відсотками придумали якраз для дуже слабких систем, яким тяжко працювати з операційною системою, і щоб підвищити її відгук, підвищують мінімальну частоту за рахунок споживання енергії та шуму. Бо стрибок частоти із, припустимо, нуль цілих вісім десятих гігагерца у два і шість на простеньких процесорах потребує деякого часу. І ти побачиш це як мікрофріз. У іграх частота не просідатиме до мінімуму, бо гра дає відчутне навантаження на процесор. Ну хіба рушій гри реалізований через Угорщину і не навантажує процесор принципово. Тоді можна експериментувати із мінімальними ста відсотками, але не забувай повертати все назад. Наступне плацебо – це забороняти паркуватися ядрам процесора. Паркуватись значить деактивовувати їх, коли вони не використовуються. Як правило, ця рекомендація йде у комплекті до попередньої, де ти довбанув частоту на максимум і за допомогою спеціальних програм примушуєш ще й маслати усі ядра та потоки на максимальній частоті. Сучасні ігри ефективно використовують багатопотоковість та ту кількість ядер, що необхідна для проведення розрахунків. Дуже старі ігри, які мало знають про роботу з потоками, таки інколи можуть почуватися дещо краще, якщо розпаркувати всі ядра. Але сучасні ігри та сучасні процесори вже чудово синергійно працюють оптимально. Тим більше, що процесори Intel, у яких є енергоефективні ядра, при їх розпаркуванні можуть показувати гірший результат, ніж при стандартному режимі. На сучасних процесорах ей ем ді розпаркування накине п'ять-сім, але не F P S, а градусів. Тож, тільки якщо ти граєш у дуже стару гру, яка не може дати навантаження на процесор, то, можливо, це щось там додасть. Проте я не знайшов жодного підтвердження на популярних ретро-іграх, що це щось там якось допомагає. Думаю, що на старих чотириядерних процесорах можливий приріст у кілька F P S в середньому через вимкнену динамічну частоту, але то ж знову таки треба його мати та вибудовувати однакову лінійку подій, де ті пару кадрів можуть запросто бути похибкою.
Вимкнення високоточного таймеру подій у Windows є досить цікавим та поширеним плацебо, яке дає прямо вагомий приріст. Хоча, як правило, його не вимикають у BIOS, а тільки програмно, і геймери тут вже бачать різницю. Ось тобі передісторія. Колись дуже давно у Intel були лінійки преміальних споживацьких процесорів на серверних сокетах та чіпсетах, і у одному із останніх ікс двісті дев'яносто дев'ять був цікавий баг, пов'язаний із цим таймером. Прошивка чіпсета примушувала цей таймер подій працювати неправильно, і усі процеси, що на ньому зав'язані, рахувалися на третину від можливого. А це і підрахунок кадрів на секунду, і затримки, і програвання мультимедіа, і системних переривань, і всього-всього, що пов'язано з часом. І там, доки не вимкнеш цей таймер, ігри мали в рази меншу продуктивність за можливу. Звісно ж, цей таймер вимикали та отримували неймовірний приріст у F P S. Звідти пішла легенда, що вимкнення його на будь-якій машині збільшить F P S та зменшить затримку. Але це правда лише наполовину. Бо підрахунок F P S та затримки також відбувається завдяки безпосередньо цьому таймеру. І якщо ти вимикаєш цей точний таймер, то секунда у твоїй системі більше не секунда, і усі підрахунки системи стають жалюгідними. Кадрочас, скільки мілі чого, скільки кадрів у грі на що, твій F P S та затримка не буде більше достовірною інформацією без цього таймера. Гідних доказів порівняння вимкнення та увімкнення цього таймера, звісно ж, немає у жодному із двох десятків відео, де рекомендують це зробити. Є кілька, де різниця у один F P S та подібний графік кадрочасу, де F P S порівнюють з більше не F P S. Ніхто не проводив заміри за допомогою іншого пристрою, що може міряти час правильно. Ніхто не каже про різницю таких замірів від материнки до материнки. І поки не побудовано точно подібну до H P E T систему заміру часу, то всі ці вимикання таймеру чи фіксування його розділення на статичному значенні пів мілісекунди замість динамічного не дає ніякого результату, окрім реального плацебо у замірах. А тепер найцікавіше. Як я й казав раніше, вади у H P E T на певних платформах дійсно маються, але це здебільшого вже згадана нами ікс двісті дев'яносто дев'ять та дуже старі процесори, де таймер H P E T емулюється Windows, бо його немає на борту. Також двохтисячна серія Ryzen. І це все через те, що сучасна система і не використовує постійно таймер H P E T. Для цього достатньо використовувати влаштований у процесор таймер T S C у більшості випадків. Він не такий точний, але в чотири рази швидший. І H P E T вмикається тільки тоді, коли треба прямо високоточне вимірювання часу.
Зовсім вимкнувши H P E T, система продовжує робити призначені для нього задачі за допомогою T S C, що може викликати помилки системи чи неточності у розрахунках. Для цього існує спеціальна утиліта, яка показує, що за таймер використовується системою типово. Можна зробити заміри на ньому, а можна увімкнути H P E T примусово для всіх процесів та подивитись, як система буде поводити себе. Але по стандарту H P E T не використовується як типовий таймер. Тому дійсно інколи вимкнення цього таймера на старіших машинах може знизити кількість статорів та підняти F P S. Але, як правило, на заміну статорам приходять сині екрани, зависання тощо. Якщо твоя система має мікрофрізи, то найчастіше виною тому є системні переривання. І таймер не є причиною переривань, а лише механізмом, що їх формує як очікування відповіді від певних пристроїв чи процесів. Замість того, щоб чіпати таймер та міряти якісь мілісекунди затримок, краще перевір, що є джерелом таких переривань. Частіше за все, це драйвери пристроїв чи самі пристрої. Хрінові контролери мишей, клавіатур, накопичувачів можуть давати такі переривання. Можна прослідкувати за тим, як система поводитиме себе по черзі, виключаючи з роботи по одному такому пристрою. Або ще можна скористатися переглядом подій у Windows, там є цілий журнал, у який записуються всі попередження чи помилки, які потім можна буде погуглити та поаналізувати. Не чіпайте той високоточний таймер подій, навіть якщо всі навколо писатимуть, що він жахливий, а великі компанії на зло змовились і продовжують вже десяток років його ставити у всі материнські плати. Якщо у тебе фрізи лише у іграх, а F P S в нормі, то спробуй ще купити нормальний кабель DisplayPort один і чотири, якщо ти використовуєш монітор. Та перевір, чи увімкнені засоби синхронізації зображення, такі як G-Sync, FreeSync чи V R R. Можливо, це пофіксить фрізи у грі.
振り返らずに振り返らずに険しい道も恐れず光を求めて踏み出す夢の翼広げて進む時。 Stepping out 光の中で目覚めたその間、可能性が巡るリズム Dreams 両手で掴み走るよ New Face 心震わせて進むよ Are you ready?
翼広げて駆け抜けるその瞬間、恐れなんてないよ。 Stand up 高鳴る鼓動を信じて Shining bright 闇を切り裂き進むよ。 Are you ready? 翼見えの目目あれいさに来てくる背中の胸が Moves Are you ready? Fighting? 見えない星の道照らし出すその瞬間、希望が燃える Fire Blocks 共に飛び立つ進むよスパーク、勇気爆発して進むよ。 Are you ready? 新たな時代、新たな新たな新たなラバラ記憶外の目指す未来未来、恐れず進む僕たちの僕たちに希望を胸に抱きしめて、無限の空へと手を伸ばすよ。 Are you ready? か
Вимкнення антивіруса, системних сервісів, як правило, додадуть кілька F P S. Бо захист ядра системи у антивіруса дійсно жере ресурси системи у реальному часі. Через це старенький комп'ютер із вісьмома та менше гігами пам'яті та стареньким процесором вже матиме навантаження, просто запустивши сучасний Windows. Тому вимкнення антивірусу та процесів таки додасть кілька F P S. Але якщо ти вже на збірці без антивіруса, то можна і на віруси-майнери систему перевірити, бо вони також впливають на F P S. Для сучасних машин вирізати все, що заважає та не заважає, дасть або жалюгідну, або ніяку різницю. У мене є відео про це на каналі. Як правило, коли у цих хлопців закінчуються безглузді рекомендації, вони переходять до капітанських, але таких, які точно впливають на продуктивність, ну без жартів. І ти вже не розумієш, що з цього допомогло, якщо повторював все по черзі, а в фіналі F P S стало більше. Перша очевидна рекомендація – це зайти в налаштування монітора і поставити там максимальну частоту оновлення. До речі, перевір, бо нещодавно дізнався, що багато користувачів вважають, що на ігрових моніторах максимальна частота оновлення виставляється автоматично. Ні, не виставляється. Це потрібно перевірити.
Наступною рекомендацією є зайти у застосунок налаштувань твоєї графічної карти та змінити там деякі значення. Увімкнути D L S S чи F S R в залежності від виробника, щоб зменшити фактично роздільну здатність. Це підвищить F P S, хоча і час на обробку кадру також підвищить, бо алгоритмам треба деякий час на обробку. Та е, рекомендують повзунок якості змістити максимально вліво, знизивши якість графіки для гри. Очевидно, що це також підніме кількість кадрів на секунду, але це якщо тобі потрібно погіршувати якість графіки. Перевіряєш режим низької затримки, щоб був увімкнений, і вуаля, маєш пару десятків F P S як з куща. Ось це вже працює. Працює і оновлення заліза, його розгін, закрити браузер із сотнею вкладок, коли відкриваєш гру. Працює все, що завгодно, окрім того, що не працює. І у мене є декілька фокусів, якими я користуюся досить давно, проте вони не пов'язані із підвищенням F P S. Перший пов'язаний з мишею. Якщо ти граєш у шутери від першої особи, то тобі точно знадобиться миша із сенсором, який може швидко зчитувати поверхню, а її форма повинна бути максимально ергономічною. Саме таку можна знайти на E-Katalog. Сучасний тренд на бездротові миші дає неабияку зручність гравцям, а потрібні параметри можна вибрати прямо у фільтрі справа. Якщо обмежити товар по ціні, то можна додати до порівняння декілька варіантів, що підходять за формою, вагою та характеристиками, щоб вибрати ту свою ідеальну модель. Якщо брати до уваги у цій ціні тільки симетричні миші та без дірок, щоб вони точно підійшли всім, то можна виділити ці три варіанти. Hator матиме простіший сенсор, проте на зручному килимі тобі навряд десь не стане його можливостей. Asus та Logitech мають більш просунуті сенсори, але при цьому елементом живлення є батарейка, а не акумулятор, як у Hator. Причому у Asus ще й перемикачі можна замінювати просто без пайки, що дуже зручно для експериментів. І якщо тебе не лякає раз на місяць-два замінити батарейку, то можна вибирати із кожного з них. Всі три допоможуть робити фраги, всі три будуть за посиланням у описі під відео. Але Windows все ж потребує легкого налаштування миші для шутерів. Нам треба вимкнути прискорення миші у її налаштуваннях, це дасть змогу нашій м'язовій пам'яті тренуватися та відчувати старт та зупинку. Для цього натискаємо Windows плюс R та вводимо main крапка C P L. У вкладці «Параметри вказівника» знімаємо галочку з підвищеної точності вказівника та перевіряємо, щоб бігунок стояв чітко по центру. Ну, але для більшості сучасних ігор це вже не обов'язково, бо ігри зчитують цей параметр напряму, але для старіших вони, воно ще треба. Швидкість курсора налаштовуй за своїм смаком у застосунку по налаштуванню D P I для твоєї власне миші, а потім вже налаштуй чутливість за потреби у самій грі.
Другий фікс, який я використовую вже досить давно, це дослідження налаштувань мережі німецькими системними адміністраторами. Але це не ті фікси, що пропонують геймерам, де пінг з сорока впаде до мінус шестисот, де ти помічатимеш суперника ще до того, як він увійде в гру. Дослідження німецьких системних адміністраторів, і, зокрема, Олександра Фукса, базуються на тому, що для всіх мережевих карт Windows виставляє однакові налаштування кешування мережі чи ввімкнений зневаджувач, який непогано так ріже швидкість. Основна місія такої універсалізації походить від того, що мережевих карт безліч і треба зробити так, щоб вони всі більш-менш працювали на стандартних налаштуваннях. Скрипт вимикає зневаджувач R C S та зменшує розмір кешу для мережі, вимикає налаштування T C P з'єднання, які не потрібні на клієнтських машинах, і все це оцінюючи можливості безпосередньо твоєї мережевої карти. Це дасть змогу трохи швидше та стабільніше отримувати пакети з локальної мережі та інтернету. За посиланням у описі можна знайти скрипт до PowerShell, у якому будуть посилання на форуми та статті, щоб конкретно вивчити ситуацію. Тобто це не ті голослівні твіки, які рекомендують просто в YouTube. Скрипт робить бекап, тому там є ще один, який все відновить, якщо що. Встановлювати все це рекомендують тільки під власну відповідальність та ризик. Ми з вами маємо чітко розуміти, що не буває пігулки від повільного комп'ютера, як і розуміння того, що за залізо у твоєму комп'ютері та наскільки воно ефективне. Нічого не може працювати вище заявлених характеристик. Ти не певний, скільки кадрів на секунду має видавати твоя відеокарта з твоїм процесором у грі? Ти точно знайдеш такий же, як у тебе, або дуже схожий комплект, що тестується на YouTube, щоб перевірити, норма це чи не норма. Але магічне, технологічно необґрунтоване прискорення у іграх неможливе, як би хто цього не хотів. Повернути швидкодію системі сповільнені вірусами чи недбалим з нею поводженням можливо. Сподіватися щось зробити із чистої системи, щоб прискорити вдвічі, це самообман. Я розумію, нам всім дуже хочеться отримати побільше F P S з того, що у нас є. І куди приємніше вірити в те, що є якісь твіки, які нам цей F P S значно додадуть. Це так не працює. Не дозволяй тим тисячам одноманітних пройдисвітів дурити тебе, як би солодко вони про той F P S не співали. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
In this dance, our feelings show, ready to be yours now. Be yours now. When I say ready.